Для мене ця тема дуже близька до душі. Перший вірш «Україну зробимо єдину». Після хмурої лютої зими так хочеться тепла й любові, щоб сонце посміхнулось і ясне світле небо простяглось над головами, щоб стихли бурі, зникли сльози, щоб мир прийшов до кожної оселі, щоб скінчилася війна, біда вселенського масштабу, не пощадивши ні батька, ні брата, що знищила міста і села, пташок діток зігнала, згубивши стріхи їх осель, де кожен захисту шукав, від люті ворога тікав. Не павши на коліна, ми відсіч дали ворогам від втрат, розрух. В час відчаю і болю ми стали сильними і не скорились долі. Згадали твори видатних поетів, вірші Шевченка в пам'яті спливли, наснагою напоїли душу і в бій за кожного своїх, за батька, брата, дядька, діда, друга, за матір, сестру, тітку, за кохану. Ми ворога поставимо на коліна і Україну неньку зробимо єдину.